Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося працювати з різними циклами у мові програмування C#. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку давайте вияснимо, що таке цикли. Цикли – це спеціальні конструкції, за допомогою яких ви можете виконувати певний код декілька разів поспіль, причому кількість разів виконання ви вказуєте самостійно. І от у мові C# існує декілька основних типів циклів: це for, while, а також do while, і наразі ми з усіма цими циклами з вами ознайомимося. Почнемо ми з такого циклу, як цикл for. Щоб його описати, ми прописуємо ключове слово for, далі відкриваємо круглі дужки і в них записуємо усі умови. Саме тут ми можемо створити певну зміну, і я пропоную зараз створити зміну, яка буде йти з типом даних byte, адже ця зміна буде з маленьким значенням і byte нам цілком підійде. Так от, я створюю тут зміну byte, назва цієї зміни може бути будь-якою, але якось так прийнято, що в циклах ця зміна називається як i, тому я також вказую тут таку назву. Далі ми вказуємо перше значення цієї зміною, нехай це буде 0. Далі ми вказуємо умову, допоки цикл він буде працювати. І моя умова вона буде такою, що цикл буде працювати до тих пір, поки i буде меншою, ніж значення 10. А також третя умова, яку ми тут повинні прописати, це те, яким чином наша зміна буде змінюватися за кожну ітерацію, або ж за кожне коло циклу. І змінюватися ця зміна може як завгодно, але наразі я давайте пропишу i++, і це буде означати те, що зміна буде змінюватися на плюс 1 за одне коло циклу. Тобто наш цикл він буде йти від 0 до 10 не включно, і кожен раз ми нашу зміну на одиницю будемо збільшувати. Далі ми відкриваємо фігурні дужки, і все, що буде записано в цих фігурних дужках, це і буде відноситися до самого циклу, тобто це буде виконуватися там певну кількість разів. Також варто відмітити, що якщо в циклі лише один рядок коду, то фігурні дужки можна і не прописувати, але я давайте краще їх буду прописувати, щоб ми просто не плутались. І тут ми давайте будемо прописувати наступне. Я буду виводити щось на екран, і я буду просто виводити такий текст, як element, а також буду виводити оцю нашу зміну i. Якщо ж все це запустити, ми помітимо, що в нас будуть виведені числа від 0 до 9, тобто наш цикл спрацював 10 разів, і 10 разів у нас просто виконувався оцей код, який знаходиться всередині самого циклу. Звісно, сам цикл ми можемо якось підправити. Наприклад, я можу сказати те, що нехай в нас тепер буде від 1 до менше або дорівнює числу 10. І якщо таке ми зараз запустимо, то ми дійсно помітимо, що в нас буде вибірка від 1 до 10.
Більш того, ми, звісно, цю вибірку можемо з вами коригувати, як тільки нам буде зручно. Наприклад, можу сказати те, що нехай спочатку в нас буде тут 200. Далі наш весь цикл, він буде йти до тих пір, поки i буде більшим, ніж число 50. І додатково ми давайте кожен раз від нашої i будемо віднімати, ну, наприклад, таке число, як 9. Чому б ні? І якщо ми подібне спробуємо запустити, ми помітимо, що знову ж таки цикл він спрацює, і кожен раз в нас буде виводитися число на 9 менше, ніж попереднє. І ось так воно декілька разів тут виводиться і зупиняється на моменті, коли в нас i вже, ну, менший, ніж число 50. І в такому контексті ви можете експериментувати скільки завгодно. Головна логіка циклу for – це те, що в одному єдиному місці ми прописуємо всі з вами умови, ми якби і створюємо змінну, ми вказуємо умову, а також як ця зміна буде змінюватися. І далі цикл буде працювати певну кількість разів і буде виконувати той код, який знаходиться всередині нього. Також відразу відмічу, що взагалі цикли, вони надзвичайно зручні, коли ми працюємо з певними масивами даних. І от з масивами даних ми вже будемо працювати в наступному уроці, тому там ми ще більше познайомимося з циклами та зрозуміємо, в чому їх така велика цінність. Поки що ми просто вміємо виконувати певний код декілька разів поспіль. Ну і нам цього достатньо. Тепер ми давайте закоментуємо цей код, щоб він нам просто постійно не спрацьовував, і вивчимо наступний цикл, який називається як цикл while. Цикл while, він має схожий принцип, тобто всі цикли, які от ми будемо вивчати, вони працюють однаково, вони виконують певний код декілька разів поспіль. Єдина різниця між усіма циклами – це спосіб їх опису. Наприклад, в циклі for ми все відразу описуємо ось тут в самому циклі, а в циклі while ми ось тут в круглих дужках описуємо лише умову і більше нічого. І от ми давайте створимо схожий цикл з тим, що був до цього. Я вже, наприклад, integer буду використовувати і створю таку змінну, як i, у неї буде значення як 1. Далі я буду вказувати те, що наш цикл буде йти до тих пір, поки в нас i буде менше або ж дорівнювати 10. Тут я давайте буду так само виводити щось на екран, нашу зміну i. І, звісно, треба вказати, як i буде змінюватися, адже якщо ми це не вкажемо, то i постійно буде дорівнювати одиниці, ну і ця умова, вона вічно буде правильною, тобто цикл буде нескінченним. Ну і подібне ми можемо знову ж таки запустити. Ви просто помітите те, що в нас в принципі відбувається те саме, від 1 до 10 в нас виводяться всі числа, лише просто змінюється сам формат опису цього циклу. І от насправді при використанні цикла while вже можна створити досить цікаву програму. От давайте я поки що закоментую цей кусочок коду, і тепер я створю певну зміну. Нехай ця зміна, вона буде називатися isGetUserData, наприклад, така буде назва тут, тобто чи отримали ми дані від користувача, і спочатку тут буде значення як false.
Далі ми прописуємо цикл, і в цьому циклі я вказую таку умову, що сам цикл, він буде виконуватися до тих пір, поки ця змінна буде йти зі значенням false. Тобто наразі цей цикл якби буде нескінченним, адже постійно в нас значення йде як false. Далі всередині цикла ми давайте будемо отримувати дані від користувача. І для цього я просто використовую console read line. І далі я все це ще буду перевіряти. Якщо дані, які ми отримали від користувача, вони будуть, ну і тут можна будь-який текст підставити. Я, наприклад, давайте буду перевіряти на такий текст, як сам. Тобто, якщо користувач ввів такий текст, як сам, тоді я буду встановлювати значення для isGetUserData, таке значення як true. І крім того, перш ніж все це запускати, ми давайте ще просто щось на екран будемо виводити, щоб я розумів, коли в нас йде програма. Тобто я тут напишу Enter Data і, в принципі, все. Тепер відразу давайте ми все це запустимо і вже на прикладі будемо розглядати, як працює ця програма. І от логіка нашої програми зараз буде полягати в тому, що до тих пір, поки користувач не введе таке слово, як сам, в наш цикл він постійно буде працювати, але лише коли ми введемо таке слово, як сам, ми змінимо значення ось цієї змінної. Після цього в нас умова для циклу вже буде некоректною, і більше ми нічого у користувача запитувати не будемо. І от дійсно, я можу ввести тут будь-який текст, але не слово сам. Після цього ми помічаємо, що в нас знову йде запит інформації, і я можу тут вводити все, що завгодно, але до тих пір, поки я не введу саме слово сам, в нас постійно буде викликатися ну, запит на введення даних. Тобто за допомогою цикла while ми вже можемо створити таку більш-менш цікаву програму, де ми постійно будемо від користувача намагатися отримати якесь певне значення, а до тих пір, поки він не введе це значення, ми постійно будемо всередині цикла та постійно будемо питати, щоб він ввів оці конкретні якісь дані. А тепер розглянемо такий цикл, як do while. Він дуже схожий на цикл while. Різниця між ними буде полягати лише в тому, що цикл do while він один раз 100% виконається, навіть якщо умова некоректна, а цикл while він не буде виконуватися, якщо на початку умова виявляється некоректною. Ну і щоб описати цикл do while, ми спочатку пишемо ключове слово do, тобто ми намагаємося щось зробити, а в кінці ми записуємо оцю умову while. Ну і тут ми можемо писати будь-який код. Наприклад, я давайте створю знову ж таки змінну i. Тут я буду просто цю i збільшувати на одиницю, наприклад. А тут я пропишу те, що наш цикл, він нехай буде працювати тільки в тому випадку, якщо i буде більше, ніж 10. Ну і також ми давайте будемо щось на екран виводити. Наприклад, будемо виводити просто ну, просто значення нашої змінної. І от дивіться, насправді наш цикл, його умова наразі некоректна, адже i він, ну, точно не більше, ніж 10. Разом з тим, цей цикл він один раз 100% спрацьовує. Далі він перевіряє саму умову. Якщо умова виявляється некоректною, то цикл більше не працює. А якби умова виявилася коректною, то цикл би продовжив би своє існування, своє виконання. Тобто цикл do while – це той самий цикл while, просто один раз він 100% спрацьовує. А тепер ми давайте навчимося працювати з спеціальними операторами, що існують в циклах. Ми все будемо вивчати на прикладі з циклом for, але також ви ці оператори можете використовувати ще в циклі while або ж do while. Я вже просто буду використовувати їх конкретно для цикла for. Отже, для початку ми давайте створимо сам цикл. Я вказую те, що наш цикл, він нехай буде йти від 5 і він буде йти до 15. Ну, трошки змінимо умову, щоб було цікавіше. Кожен раз ми на 1 будемо збільшувати наш цей цикл. І тут все, що я буду робити, я буду на екран просто виводити дані, тому я прописую writeLine, і тут я вивожу element, а також вивожу просто саме значення нашої зміни. Ну і наразі, якщо ми таке запустимо, ми помітимо, що це самий стандартний цикл, він від 5 до 15, причому не включно, буде виводити всі значення. Ось ми це з вами і помічаємо. Тепер ми давайте з вами до нашого циклу спробуємо додати декілька операторів спеціальних. Наприклад, я зараз хочу перевірити те, що якщо ми дійдемо до числа, ну, наприклад, 10, то в такому випадку я буду повністю виходити з циклу. Як це можна зробити? Я дописую сюди умову і перевіряю, що якщо i воно буде дорівнювати 10, тоді я буду виконувати такий оператор, як break. І, звісно, тут можна було б дописати ось такі фігурні дужки, але оскільки ми виконуємо лише одну єдину дію, це один рядок коду, то можна його не тільки, ну, то можна не тільки не дописувати ці фігурні дужки, а ще й можна цей оператор прописати в один рядок. В цьому не буде взагалі ніякої проблеми. Так от, якщо ми подібне з вами спробуємо запустити, ми помітимо, що після 10 в нас вже нічого вводитися не буде, адже оператор break, він робить те, що ми повністю виходимо з циклу. Тому, коли ми дійшли до 10, в нас спрацював оператор break, і більше навіть десятки, і більше все, що за десятку, вже не виводилося на екран. Оператор break просто виходить з циклу. Також існує ще один оператор, який замість виходу з циклу, він просто пропускає одну ітерацію, тобто одне коло циклу. І от, наприклад, давайте ми з вами зараз спробуємо створити таку програму, де ми будемо виводити лише непарні числа, тобто 5, 7 та 9. Щоб нам таке зробити, ми прописуємо ще одну перевірку. І тут я якби перевіряю, що якщо залишок при діленні на 2 він буде дорівнювати нулю, ми розуміємо, що це парне число, А тому я буду використовувати такий оператор, який називається як continue. Він не виходить з циклу, а лише пропускає одну ітерацію. Тому, коли я запущу всю програму, ми помітимо, що в нас буде виведено лише 5, 7, а також 9. 6 і 8 вони пропускаються, бо вони парні, ну а всі інші числа вони виводяться на екран. Ну і після 9 також нічого не вводиться, адже в нас є оператор break. Тому ви в будь-якому вашому циклі за бажанням по необхідності можете використовувати оператор break для повного виходу з циклу в якийсь певний момент, або ж оператор continue для просто пропуску однієї ітерації. Ну що ж, а на цьому наше відео підійшло до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соцмережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Побачимося з вами пізніше. Бувайте!